Хлопці, всім привіт! Цікава тема для вінницьких ландшафтників. Або не, не дуже вінницьких, може і місцевих рядишком десь. Дивіться, по вулиці, е, навіть по переулку Весняний сорок чотири Г, е, живуть дуже цікаві люди. Е, Наталя та Дмитро. От, е, значить, е, це е, колеги моїх добрих замовників. Е, Добрих, дуже добрих замовників, не в лапках, а в адекватних людях, з якими ми співпрацюємо вже другий рік. Е, от, значить, що? Я поїхав, е, поміряв, ми е, домовилися за е, проектно-кошторисну документацію, що вона буде коштувати там деякі е, гроші. І от е, це все зроблено, да, зроблено це то, зроблений полив, зроблений попередній кошторис. Е, За що вони повинні були розрахуватися, ну а далі вже працювати чи не працювати повинні були приймати рішення. От, значить, е, значить, то все я зробив, то все я предоставив, а в результаті от таку от дулю получив, ще й е, получив то, що я якийсь, ну, коротше, неправду я кажу і хочу з людей взяти гроші за те, що я не робив. Е, тому це, то їм вони хай розбираються собі самі. Просто, якщо ви туди будете їхати працювати, е, ну, то е, подумайте, потрібно воно вам чи ні, чи е, розрахуються вони з вами, чи не розрахуються, чи, ну, робіть, в общем, висновки. Наталія, Дмитро, переулок Весняний, сорок шість Г. Це перемичка. Номера телефонів давати не буду, бо це вже буде некоректно. А так, всім пока, тримаємось.